До уваги пасажирів. Мої залізничні історії. Нещодавно одна знайома, до якої нібито мав серйозні наміри, прямим текстом запитала: «У тебе є машина?» Я зрозумів, що стосунки набирають гостроти, і чи вони взагалі будуть мати продовження, невідомо. І я відверто задумався. А що у тебе з транспорту взагалі-то є? Ну, з моїм зором машина мені точно не світить, але у мене щось в рази крутіше. Потужність як тисячу автомобілів, просторий салон, як поталанить, натуральне дерево в оформленні салону та сидінь. І головне, у нього ніколи не спускають колеса. Зветься у народі цей лімузин «електричка». Тож сьогодні маю на меті запросити вас в цікаву залізничну прогулянку саме в електричці. Для цього займаємо місця. До речі, притримайте мені там місце в центрі вагону біля вікна, щоб вас усі добре бачив, і вирушаємо в дорогу. І от парадокс. Куди не сунься, у нашому житті скрізь вона присутня. Та що ти повзеш, як електричка, чи та тобі хіба на електричці кататися? Правда, коли життя зазнає впливу кризи, усі разом з неймовірною насолодою займаємо, чи вірніше завойовуємо, місця у вагонах і з трепетом майбутньої мандрівки починаємо насолоджуватись процесом електричкового життя. Ну і раз вона уже у народній творчості, то справді поняття електричка – це уже давно не засіб пересування, це явище, яке заслуговує бути в історії. І ось тут згадується пісня Кузьми Скрябіна про старі фотографії. Справді, електричка, як і старі світлини, є носієм спогадів та емоцій. Тут народжуються як негативні, так і позитивні емоції. І жоден інший громадський транспорт не володіє таким потенціалом. От, скажімо, для прикладу, маршрутка. Персонально для мене тут лише негативні емоції. Стара розвалюха ПАЗ зі злим водієм, який зривається на пенсіонерах. І нічого вже з тим не поробиш. Ну, заміниш ти ПАЗ на Богдан чи на якусь сучаснішу машину, скажімо, Мерседес, але злість водія ніде не пропаде. Єдині долі секунди, коли можна побачити посмішку на його обличчі, так це під час збору оплати за проїзд. А от коли глянеш на старого залізничного друга, стільки сюжетів одразу виринає у спогадах. Тут відбуваються комедії, трагедії, тут люди знайомляться, закохуються, розлучаються, тут писалися пісні, задумувалися картини та народжувались великі наукові відкриття. Тобто в тій електричковій історії стільки історій, що не кожна бібліотека здатна їх у собі умістити. Але й нечесно буде тримати їх у своїй пам'яті, щоб не поділитися з іншими. Тож завтра чергова поїздка електричкою до Львова і спробую нагадати усе, що було зі мною за добрих тридцять років катання на електричці.
Розділ перший. Електричка, товариство і залізничні лайфхаки. Пік моїх частих поїздок випав на студентські роки кінця дев'яностих. Щоб зрозуміти товариство, яке часто супроводжувало мене в одну і іншу сторону, давайте коротко познайомимось з ними. Імена, звісно, змінені. Пан Петро – суддя, який був відданим фаном електрички і день у день долав відстань у сто кілометрів з дому на роботу до Львова і назад. І так тривало десятиліттями. Від пана Петра навчився двох речей. Перше. Товариство в електричці дуже важлива річ, оскільки завжди будеш мати сидяче місце. Друге, дорога, якою б вона не була довгою, минає блискавично, коли є з ким поговорити. Ну а третю методику спати сидячи так і не засвоїв. Видно, тут були свої таємниці, якими пан Петро не спішив ділитися. Пан Охрім – викладач, а згодом декан Львівської політехніки, з нетиповим іменем і нетиповою шевелюрою, якого для себе назвав «Маяк», оскільки в переповненому вагоні його завжди добре було видно. І якщо пан Петро з часом таки перебрався до Львова, то пан Охрім досі як рятувальний круг курсує десь на просторах Львівської залізниці і час від часу виручає товариством довгій дорозі. З ним було завжди цікаво, оскільки людина непересічний інтелектуал та естет, тож говорити було завжди про що. Останній випадок ще раз довів, що електричка явище вічне і у цифрову еру себе також комфортно почуває. Якось повертаючись зі Львова з чергової фотосесії додому, заходжу в вагон у пошуках місця і чую за спиною добре знайомий голос. А Юля, яку ви сьогодні фотографували, наша студентка. Звідкіля пан Охрім знає, кого я фотографував? За якийсь час дізнаюся, що він активно стежить за моєю стрічкою в соціальних мережах. Під час наступного дзвінка до Юлі та логічно поцікавилась, звідкіля я довідався, що вона завершує магістратуру. Кажу їй, не повіриш, з електрички. Ну і гріхом було б не згадати про пана Владомира Архіваріуса чи підсадного пана Івана зі Стрия, викладача історичного факультету Львівського університету. Усі вони творили неповторну ауру студентської електрички і наповнювали її змістом та корисною інформацією, а інколи і смачними стравами на звороті додому, підкормлюючи нас, голодних студентів. Та студентські роки – це не просто поїздки у приємному товаристві, а це боротьба за свідомість, це боротьба за місце в вагоні, це боротьба за комфортний проїзд і це боротьба за проїзд зайцем. І тут за роки поїздок вироблялося багацько прийомів і лайфхаків. Першим лайфхаком, як зайняти місце в вагоні в студентські дні, поділився зі мною двоюрідний брат Ромко. Львів, дев'яності роки, приміський вокзал лише розпочали будувати, тож усі електрички відправлялись з тупикових колій головного вокзалу.
До речі, тупикові колії другого та третього перону уже відійшли в історію. Це так для науковців та археологів. Потяг ще не подали на посадку, а на двох вузьких перонах з обох боків колії тьма тьмуща студентів. Ну, одразу зрозуміло, що комусь сьогодні не поталанить їхати сидячи. Усі стандартно тиснуться та штовхаються у такій собі людській каші. Проте невеличка групка студентів разом з братом Ромком взагалі очікують потяг на сусідньому пероні. Коли перший раз це побачив, подумав: от диваки, вони або палити планують усю дорогу в тамбурі, або не планують їхати взагалі. І ось вдалині з'явилась морда електропоїзда ер два, тоді ще у радянській зеленій лівреї. Машиніст то і діло огризався тифоном, щоб, бува, хто не звалився під поїзд. І ось в момент, коли електричка нарешті зупинилася, розпочинається найцікавіше. Машиніст ще не встиг відкрити двері, як група студентів з сусіднього перону кидається стрімголов у бік до найближчих дверей. В саме ту долю секунди, коли двері відчиняються, хлопці на шаленій швидкості, пробиваючи юрбу, першими вриваються у порожній вагон з правом вибору найелітарніших місць. У нас по-народному це явище називали хитрожопістю, проте воно працювало тоді досить ефективно. Вже тоді ніяк не міг знайти відповіді до загадок даного процесу. Ну, згодом зрозумів, чому власне очікувалося на сусідньому пероні. Просто щоб набрати достатньо швидкості для штурму. Але як хлопці розраховували час, щоб точно опинятися перед дверима в момент їхнього відкриття, для мене досі загадка. Все-таки студенти політеху і, видно, математику там добре викладають. Коли наш край сковували морози, тут при нагоді був інший лайфхак, який не давав замерзнути у дорозі. Поділився ним знову ж пан Петро, у якого юридичне око було дресироване на деталі. На жаль, спрацював він лише у темноті. Так от, знаючи, в якому стані тоді курсували електрички, дуже важливо було потрапити до вагону, де працювало опалення. І це у переповнених вагонах було справжньою лотереєю, оскільки не всі вагони обігрівалися. А інколи вся електричка змахувала на великий рефрижератор. Так от, у вечірню пору можна було з першого погляду визначити, у яких вагонах тепло, а у яких ні. І тут нам допомагали вікна. Якщо вікна закуті у морозні візерунки, однозначно цей вагон варто брати штурмом. Сьогодні з сучасними технологіями цей фокус уже не пройде, бо і вікна у вагонах герметичніші, і опалення переважно працює в усіх вагонах. А от наступний лайфхак був корисним тоді, є актуальним сьогодні і буде корисним ще нащадкам, допоки по рейках курсують електропоїзди типу ер два чи ер дев'ять. Звісно, цей лайфхак потребує певних знань технічної будови електропоїзда. Проте він гарантує вам тиху і комфортну поїздку впродовж усього маршруту. Мова йде про добре відомий звук робочого компресора під вагоном.
Ну що це саме компресор, мабуть, мало хто знає, але його звук проклинала не одна група мандрівників. Лише познайомишся з якоюсь симпатичною дівчиною, лише відкриєш рота, щоб почати формувати свій крутий імідж, а тут тобі з-під вагона як загурчить, завібрує, забулькоче проклятий компресор. Дівчина з повагою махає вічливо головою, що вона все розуміє, ти намагаєшся перекричати це диво радянської техніки, ну а в результаті немає потрібного результату. І чим старіші та роздовбаніші електрички, тим частіше комунікація заходила в глухий кут. Пригадую, одного разу таки виникла підозра, що моя красива супутниця мене не чує. Тож впродовж роботи компресора я просто без звуку рухав губами під фонограму. Коли машиніст вимкнув компресор, я почув від своєї пасії: «Ви праві, так цікаво». У той момент я зрозумів, що треба з тим що зробити, бо поїздки на електричці втрачають свій шарм. Вивчення конструкції електропоїздів типу Р відкрили один цікавий факт. Обладнання у них розподілено рівномірно під усіма вагонами. Ну, загалом робоча конструкція такого електропоїзда складається з секцій. Кожна секція складається з чотирьох вагонів. Запам'ятаємо той факт, оскільки з нею пов'язано ще багато історій. Так от, під двома вагонами секції є тягові електродвигуни, а під двома іншими є компресора, які нагнітають повітря в систему гальмування та відкривання дверей. Тобто є вагони, під якими є компресор, а є вагони, під якими його нема. От і рішення проблеми. Але як визначити, де є компресор, а де його нема? І тут на допомогу приходить така конструкція, як токоприймач, або по-народному роги електрички. Якщо вони є над вагоном, компресора там точно немає. Але час йде, і конструкція електричок мала б змінюватись. Тож насолоджуємося тим фактом, що досі по наших залізницях катають динозаври. Ну і ще один студентський лайфхак з глибини дев'яностих допомагав зекономити на заповідну булочку в студентському буфеті і уникати штрафу за безквитковий проїзд. Криза дев'яностих сильно щемила не лише нас, але й залізницю. Тож бригади ревізорів регулярно снували з перевірками по електричках. Ревізори – це взагалі окреме явище і окрема субкультура, яка навчила наш народ виживати у складних умовах. Загалом ревізори – це була вища каста на залізниці. Вони завжди виділялися кращою формою і більш вгодованими формами. Їх регулярна поява уже навчила нас ідентифікувати їх за персонами. Тут навіть з'явилися свої зірки, скажімо, такі як Афганець і Пузатий. Про афганця ходило багато легенд. Серед інших ревізорів він вирізнявся безпідкупністю, безпринципністю і запальним норовом. Називали його афганцем, бо виділяли його серед колег армійська виправка та тільняшка, з якою він з'являвся на кожному рейді.
Переповідають, що він висаджував студентів в полі, міг вступити навіть в двобій. Ну, звісно, студенти уміли примальовувати добряче, проте як на рейд з'являвся афганець, весь вагон кидало в легеньку вібрацію. А от пузатий – це крайня протилежність за формами до афганця. Його головний аргумент була широка дупа і здоровенний живіт. Дупа виконувала роль пробки чи турнікета, через який пробігти чи втекти було просто нереально, а живіт використовувався як штовхаючий інструмент, який заганяв зайця в тамбур на висадку на першій ж зупинці. Та повертаємось до реальної історії. Тоді, ще навчаючись в Дрогобичі в музичному училищі, часто користувався послугами електрички, щоб доїхати до сусідньої зупинки. Так от, щоб у цьому лайфхаку все спрацювало правильно і ефективно, необхідно дотримуватись певних прийомів артистизму і алгоритму послідовності дій. Пригадую, одного разу зустрічаю на вокзалі однокласницю по музичній школі Оксану. Вона скромно підійшла до мене і попросила позичити гроші на електричку додому. У той період у наше життя заходила ера хот-догів. Тож, відповідно, ані позичити, ані на білет для себе та супутниці я, відповідно, вже не мав. Проте переконав Оксану зіграти в лотерею, хоча я і фартовість речі таки несумісні. Тож не встигли ми плавно рушити в напрямку станції Стебник, яка є, до речі, наступною, на горизонті замаячили знайомі форми пузатого. І от невезіння! Першою під роздачу потрапляє Оксана. Далі звичний діалог. Де квиток? Ой, вибачте, не встигла придбати. Плати штраф! Та я студентка і грошей не маю. Куди їдеш? І тут розумію, що пора вступати в гру, бо інакше не вийдемо на потрібній станції. Кажу Оксані, ой, видно, ти сьогодні додому в Трускавець швидко не дістанешся. Пузатий закипів, а раз так! В Стебнику на вихід! Із задоволеним виразом обличчя почав своїм інструментом виштовхувати бідну Оксану, у якої, до речі, також був задоволений вигляд, у тамбур. В той момент я просив Бога, аби вона лише не засміялася, адже спектакль у цьому випадку треба було дограти до кінця. Насправді даний прийом гарантував хеппі-енд для обох сторін. Пузатий задоволений, бо висадив зайця, а заєць вийшов на потрібній зупинці з фінансовою економією. Уже мандруючи до центру міста, Оксана запитала, а що було б, якби я сказала, що їду у Стебник? Чесно, міг лише припустити розвиток подій. Швидше за все, пузатий би своїм турнікетом заблокував вихід і заставив їхати зайця до кінцевої зупинки, де на безбілетника очікувало б багато неприємностей. Та все ж за чотири роки навчання даний лайфхак жодного разу не дав збій. Ну, це були випадки, коли у вагоні було багато народу і завжди щось траплялося. Проте траплялися випадки, коли в електричці жодного знайомого, жодної симпатичної панянки. Що робити у таких ситуаціях? Відверто скажу, еволюція пізнання географії краю і залізничної технології розпочалася у мене саме з електрички. Спочатку поставив собі за мету добряче вивчити маршрут, як географічно, так і візуально.
Справді, через роки сьогодні достатньо глянути у вікно, щоб зрозуміти, де ти в даний момент є. З часом цього стало замало, і почав придивлятися до особливостей залізничної інфраструктури. Згодом починаєш розрізняти оксамитовий шлях від звичайного. Уже тебе не дивують на біло помальовані бетонні шпали для контролю деформації безстикових рейок. Далі по стовпах оком відстежуєш нейтральні вставки. Насправді залізниця надзвичайно цікаве інженерне створіння зі своїми таємницями, логікою та правилами. От досі дивує той факт, чому блок дільниці на перегонах маркується по кілометражу відносно Москви. Розумію, що дорого переробляти, але ж це питання національної безпеки, як і ширина колії. Тож, як бачимо, електричка – це місце, яке спонукає до роздумів. А ще, якщо заглибитись в історію появи та побудови перегонів, по яких ви регулярно курсуєте електричкою, будете дуже приємно здивовані, наскільки усе стратегічно змінювалось впродовж століть. Но це залишимо для окремих публікацій, які теж, переконаний, будуть написані в електричці.